В дитинстві, пам'ятаю, двадцять, десь п'ять душ було в селі. У нас в мене була подружка одна, це пам'ятаю, ну, це вона десь вже зараз за кордоном. І сусіди, хлопці. Ну, так собі весело жили, не знаю. Не знаю. Нормально собі гулялися, книжки читали, на деревах лазили, стрибали, купалися, розвивались настільки, що ну, нам хватило і зараз цього задатку на все життя.
Вони аж там, дивіться, де мої кози.
Да.
Там їх багато.
Були корови, свині, тепер коз, кози, там ціла ферма. Розвела їх Сашка пасе. Весною я беру дітей, беру гектарами такі ці ділянки садить, то ми садимо всією родиною. Хто засуджує, а хто й ні. А я, наприклад, воно мені дало це село, розвинуло тим, що я, я не, не, ну, не спинилася, я пішла вчитися, я закінчила, я народила дітей, я виховала дітей. А чим воно мені щось погане дало, я не знаю, нічого поганого.
Ще магістратуру хочу також.
Вибратись звідси я, ну, могла б. Дочка мені казала, пропонувала, каже, приїжджай до нас на Хмельниччину. Кажу, я приїхала на один день і я тут не можу, бо мені треба втягне якийсь магніт додому.